Привіт усім на каналі TechnoGuide. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять найкращих смартфонів до десяти тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей ціновий сегмент пропонує чимало гідних варіантів, які можуть похвалитися якісними дисплеями, хорошими камерами, достатньою продуктивністю та ємними акумуляторами. Якщо ви шукаєте доступний, але сучасний смартфон, це відео саме для вас. Підтримайте нас лайком і підпискою, щоб не пропускати нові рейтинги та огляди гаджетів. А всі посилання на моделі в описі під відео. Ну що, поїхали? На п'ятому місці рейтингу Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro. Цей смартфон пропонує чудове поєднання продуктивності та якості за свою ціну. Він оснащений шість цілих шістдесят сім сотих дюймовим Full H D AMOLED дисплеєм із частотою оновлення сто двадцять герц, що забезпечує плавне зображення та комфорт при перегляді контенту. Основна камера на двісті мегапікселів дозволяє робити деталізовані фото, а завдяки покращеній оптиці навіть нічні знімки виходять чіткими. За продуктивність відповідає процесор MediaTek Dimensity, який легко справляється з повсякденними завданнями та іграми. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин підтримує швидку зарядку шістдесят сім ват, що дозволяє зарядити смартфон за лічені хвилини. Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro – це потужний і збалансований варіант у своєму сегменті. На четвертому місці нашого рейтингу Samsung Galaxy A двадцять п'ять. Це смартфон, який поєднує у собі стильний дизайн, хорошу продуктивність та якісний дисплей. Він оснащений шість цілих п'ять десятих дюймовим Super AMOLED екраном з частотою оновлення сто двадцять герц, що забезпечує плавне зображення та яскраві кольори. Під капотом у Galaxy A двадцять п'ять працює потужний процесор Exynos, який дозволяє легко справлятися з повсякденними задачами та навіть іграми. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин гарантує впевнену автономність, а швидка зарядка дозволяє швидко повернутися в гру. Основна камера п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією робить чіткі та деталізовані фото навіть уночі, а вісіммегапіксельна ультраширококутна камера дозволяє знімати більше у кадрі. Samsung Galaxy A двадцять п'ять – це відмінний вибір для тих, хто шукає якісний смартфон до десяти тисяч гривень з преміальними фішками. На третьому місці нашого рейтингу POCO M шість Pro. Це смартфон, який пропонує потужні характеристики за доступну ціну, роблячи його ідеальним вибором для геймерів та активних користувачів. Він отримав великий шість цілих шістдесят сім сотих дюймовий AMOLED-дисплей із роздільною здатністю Full H D плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Завдяки цьому зображення виглядає плавним, а кольори – яскравими та насиченими, що особливо важливо для перегляду контенту та ігор. Працює POCO M шість на потужному чіпі MediaTek Dimensity, який забезпечує швидку роботу системи та можливість запуску навіть вимогливих ігор. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин гарантує тривалий час роботи, а підтримка швидкої зарядки шістдесят сім ват дозволяє зарядити смартфон менш ніж за годину. Основна камера на шістдесят чотири мегапікселі з оптичною стабілізацією робить деталізовані фото навіть у складних умовах освітлення. Додатковий ультраширококутний модуль на вісім мегапікселів дозволяє захопити більше об'єктів у кадрі.
Якщо ви шукаєте смартфони з великим екраном, потужною батареєю та швидкою зарядкою, Infinix Note сорок точно заслуговує на увагу. Цей пристрій отримав шість цілих сімдесят вісім сотих дюймовий AMOLED-дисплей із роздільною здатністю Full H D плюс та частотою оновлення сто двадцять герц, що робить зображення неймовірно плавним і насиченим. За продуктивність відповідає чіпсет від MediaTek, якого вистачає для швидкої роботи додатків та навіть ігор. Відмінною рисою цієї моделі є акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин із супершвидкою зарядкою, завдяки якій смартфон заряджається буквально за півгодини. Камера в цьому смартфоні теж не підкачала. Основний модуль на сто вісім мегапікселів дозволяє робити деталізовані фото, а завдяки алгоритмам обробки зображення знімки виходять чіткими навіть уночі. Лідером нашого рейтингу стає Tecno Camon тридцять – смартфон, який поєднує в собі передові технології та стильний дизайн, пропонуючи користувачам винятковий досвід використання. Цей пристрій оснащений великим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю Full H D плюс та частотою оновлення сто двадцять герц, що забезпечує неймовірно плавне та яскраве зображення. Така комбінація робить перегляд контенту та ігровий процес максимально приємними. Під капотом Camon тридцять працює восьмиядерний процесор, який гарантує швидку та ефективну роботу навіть при виконанні ресурсомістких завдань. Фотографічні можливості Camon тридцять вражають: основна камера на п'ятдесят мегапікселів з великим сенсором та оптичною стабілізацією зображення. За автономність відповідає акумулятор ємністю п'ять тисяч. Додаткові переваги включають стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos для якісного звуку, підекранний сканер відбитків для швидкого та безпечного розблокування, а також підтримку N F C для зручних безконтактних платежів. Ось і все. Ми розглянули топ п'ять найкращих смартфонів до десяти тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожна з цих моделей пропонує круті характеристики за свою ціну – від потужних процесорів до якісних камер і автономних батарей. Напишіть у коментарях, який смартфон вам сподобався найбільше, або яку модель ви б додали до цього рейтингу. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забудьте поставити лайк, якщо цей рейтинг був корисним, і підписатися на канал. Тут регулярно виходять нові відео з оглядами, рейтингами та найцікавішими гаджетами. До зустрічі у наступних випусках.